Добрий день, з вами сьогодні містер CoLduS і містер.
Лише містер Саньок.
Та і сьогодні ми відправляємося типа в баню. Щось таке.
Бо наш сьогоднішній спонсор Мівіна. Да. Да, да, да.
Обтяжний хавчик. А ми йдемо. Туди, вперед. Сусід.
Скажи йому на дорогу, чуєш?
Ах. Я...
Да, дорога в нас. Сьогодні вообще офігенна погода.
Отака.
Да.
Вам сонечко припекло в глазок, да.
Ще один. Тут заброшене село.
О, курочки. Місце.
Да.
Дивіться тут. Класно, мабуть, да. Ой, який особняк.
Ставте лайк за погоду, сьогодні вообще офігенна погода.
Ага.
Ходьте на шашлики, на природу, а то ви що ви задротите компами. Треба більше гуляти. <laughs> Що?
Ми вже добрались до цієї бані, вона тут далеко, знаєш.
Да. Тут вообще якісь люди такі, якісь обходять нас і не це не привітаються, да.
Вітаються.
Ну тут такі віли, коротше.
Класно.
Да.
Може так вам видно, що ви там нічого не бачите.
Блін, у мене горло болить. Ці мівіни. Ну, наш спонсор показу мівіна, ми її вже доїли і викинули.
Да.
<laughs>
Вона невкусна, більше її спонсором не беремо.
Да, но все одно нам заплатили хоча б там тридцять гривень за те, що ми її проспонсировали.
Ну. Спонсор показу Мівіна.
Хоча б якийсь заробіток.
Завжди з нами. На мусорнику. Воу.
О, знов ця табличка.
Ліс.
О, може знов вийдемо?
Да, сюди можна дойти, походу.
То, то його?
Так. Там, походу, те і поле.
То йдемо, я хочу туди.
Дивіться, народ, ми пішли, коротше, в ліс. Якщо що, шукайте наші трупи в лісі.
Все, давайте. Ми покажемо, коли дійдемо.
О. Да. Дивіться, табличка, в мене зір поганий.
Да, ставте лайки, будь ласка, бо нам взагалі немає за що купити води.
Такої. <laughs>
Нема за що купити води даже ось.
Да, і хлібушка, будь ласочка, гречка подорожчала, цукор теж по сімнадцять гривень.
Ну, а мівіна вже почти по три.
А. Да, ставте лайки. Так, всім пока. Ми заблудилися трошки в лісі, з вами були містер CoLduS.
Да, містер Саньок.
Підписуйтесь на канали наші, ставте лайки.
Нам, да, да, лайк. За хорошу погоду, за хорошу баню вам показав.
Обязательно лайки. І за те, що ми заблудилися.
Да, да.
Ха!
Може, следующего даже влога не буде, да.
Так. Вообще не виходить.
Если не буде, то дзвоніть. сто два, сто три, всі, короче.
Шукають нас.
Ну, сто чотири не дзвоніть, нафіга нам багато. Все, давайте.
Пока.